У неї був дуже рідкісний вид раку, який був у 100% випадків фатальним, і який, як правило, давав своєму носію близько 10 місяців. Можете собі уявити, як це усі сім'ї моєї матері померли досить молодими від раку. Ми сиділи в офісі з моїм чоловіком, і ми були шоковані. Я також згадала про свою сім'ю і як вони пішли з життя так рано через рак. подумала, гаразд, можливо, це моя доля, така генетика. і я поїхала додому, щоб сказати про все синові. І я не очікувала відповідь, яку я отримала. Я побачила жах в його очах. І це якимось чином відгукнулося в мені. Його любов і я зрозуміла, що я не мала такого ж почуття гідності для себе. І я подумала, що час, який у мене залишився, я хочу присвятити своїй сім'ї і друзям, даруючи їм любов, і приймати будь-яку допомогу. Тамі завжди була сильною людиною. Вона не з тих, хто робить з незначних труднощів велику проблему. Вона прийняла звістку про свою хворобу, а потім операцію і наслідки операції. З притаманою їй достойністю Вони видалили мені лімфовузли. Було одне місце, яке не гоїлося належним чином, і моє тіло наповнювалося рідиною. Я схудла на 30 фунтів. Коли я перебувала в лікарні, квіні прийшла провідати мене. Тож, коли я дізналася, що темі хвора, я написала їй електронною поштою і сказала, що хотіла би її відвідати. Якщо вона буде у місті, вона відповіла, що знаходиться в туронській загальній лікарні. Я підготувала подарунковий пакет для неї. Вона прийшла з Розарієм, який благословив папа і маленькою іконою Марії, що тримає Ісуса. Це було азіатське зображення Діви Марії Коли Темі побачила Варвець. Вона сказала: О, це Варвеця. І я була здивована і сказала: ти знаєш, що це? Вона відповіла так, але я не знаю, як нею користуватися. Я вчилася молитися на Вервиці, чого я ніколи не робила. Вона промовляла першу частину, а я останню частину кожної молитви. І вона розповідала мені історію кожної таємниці, а потім запитувала, в якому намірі я хотіла б молитися чи за кого. І так ми молились. Я розповідала їй історію свого життя, плакала, але це справді заспокоювало мене. І я поверталась до своєї палати. Мій чоловік зазвичай. Я спав у моєму ліжку, чекаючи, коли я повернуся. Я будила його і знову лягала у ліжко. А потім ми грали в карти до кінця дня, і так відбувалося щодня протягом п'яти тижнів. Вона приходила кожного дня. Темі проводила час з нею молячись. Ви можете запитати, що вона робила молячись, я відповів би, що вона робила те, що робив Йов у книзі Йова. тобто намагалася змиритися з муками, які її навідали. Без очевидної її провини, і один з висновків, до яких приходить йов як наслідок його випробувань, було те, що коли пекло страждань, несправедливих страждань оточує вас, ви можете зробити собі набагато гірше, якщо також будете озлобленим і ображеним невдячним, нарікаючи на долю і Бога, можливо, і на самого себе, тож темі цього не робила. Вона безперечно зіткнулася зі своєю майбутньою долею із достойністю, і намагалася це зробити свідомо. а молитва була допомогою в цьому. Я Думаю, коли ти хронічно хворий, просто найменша річ може бути дійсно нестерпною. Молитви допомогли мені пройти через нестерпні обстеження Я навіть не помічала біль, яку завжди відчувала, коли безперестанно молилась. Я просто постійно молилась. Я ніколи не дозволяла собі хвилюватись. Я просто віддала себе Богові і молитві. Дозволила йому вести мене туди, куди мені було потрібно. Куди він хоче мене вести, через що він хоче провести мене. Я вирішила, що це вже не залежить від мене. Думаю, що я жила своїм життям дуже дуже довго, і це випробування, це виклик був даний мені, щоб прийти до цього усвідомлення, і я прийшла до нього, дякуючи Богу. Вона не молилась щоб вижити. Вона не молилась, щоб Бог дав їй якесь особливе зцілення. Вона молилась про те, щоб поводитися настільки належним чином, настільки це можливо, зважаючи на ситуацію, що склалась, і ось це означає в деякому роді віддати себе в руки Божі. ти не знаєш, який результат буде можливо, ти житимеш, а може й ні. Те за що ти можеш молитися, це щоб впоратися з тим, що на тебе звалилося у найкращий можливий спосіб, щоб це не було, і це може бути дуже вимогливою метою і жахлива річ, яку необхідно зробити. Але всі інші шляхи просто зроблять це пекло глибшим. Квіні була корисною, я б сказав, у трьох аспектах. Перше, вона стала провідником до традиційної віри католицизму, Далі, як друг, яка зробила більше ніж могла б і також як та, що навчила темі молитовної практики на вервиці, а також практикувала з нею як майстер з учнем в якійсь мірі. Як це змінило темі? Вона стала сильнішою у цій сутичці зі своєю смертельною долею. Вона також навчилася. Цінувати себе більше не в нарцистичному сенсі, коли хтось підносить себе над усіма іншими, а в тому сенсі, що ви повинні проявляти до себе таку ж любов, яку проявили до когось, про кого ви піклуєтеся, і у неї це почало виходити набагато краще, і одне, і друге. Це безумовно є наслідком молитовної практики тільки тому, що вона молилася близько години на день вранці, і це підготовлює її, як і повинно бути. Коли молишся, то протистояння викликам прийдешнього дня найкращі позиції налаштування, і найкраща можлива позиція це відкрита дитяча вдячність. Стан, який дуже важко досягти але воно вартує зусиль. Тож, коли я була в лікарні, лікарі шукали цей витік і не могли знайти. Ми знайшли в штатах в Пенсильванії інтервенційного радіолога. перед тим, як йти до нього, квіня запитала Чи ти б хотіла отримати благословення перед тим, як підеш? Я сказала так. Отож, отець Ерік прийшов до моєї квартири. поблагословив мене і попросив мене помолитися молитву. Подяку і він ще дав мені дев'ятницю за хворих. Це дев'ять днів молитви. Отець Ерік Ерік подарував їй скапулярі і дав дев'ятницю за хворих до святого Хосе Марії. Він пояснив темі, як її молитися. я взяла її з собою у перший день і зустрілася з хірургом. Він зробив процедури. На наступний день я прокинулась, і він сказав, що не зміг знайти витік. Це був другий день молитви. Вони мене готували на операцію знову, і на цей раз вони збиралися робити втручання і знайти той витік. справа в тому, що лімфа це павутина. Як ви збираєтесь там щось знайти? Я маю на увазі це насправді поза моїм розумінням. Як можна сподіватися, що він знайде його? Але він сказав, що може це зробити. І вони сказали: ви можете знаєте, єдиний спосіб, яким ми можемо дізнатися, вилікувалися ви чи ні. Це коли ви з'їсте щось жирне, і це буде видно по вашому пакеті. Бо власне лімфа реагує на жир. Був четвертий день, і я подумала, що ж я повинна з'їсти щось жирів, тому що хто знає, у всякому разі завтра має відбутися операція. Отже, я подумала: з'їла яйце, ціле яйце, і я подивилась на пакет і подумала, нічого немає. Наступного ранку я снідала і зайшов інтерн старшою сестрою. Вони виглядали дуже серйозними. Вони сказали, думаю, вам краще кинути виклик. І я сказала: О, я це зробила вчора ввечері. Вони відповіли: добре, ну давайте подивимось на пакет. Я підняла пакет, і він був чистий. О, добре, якщо немає рідини в сумці, то рана загоїлась. Це був п'ятий день молитви новенне. але це був просто п'ятий день молитви дев'ятниці. На початку того ж року я вперше почала усвідомлювати, що мені не стане краще найближчим часом. Мій чоловік був дуже засмучений, і я сказала: Знаєш, мені буде краще в день нашої річниці. То був день 19 серпня. Це був наш ювілей. Знаєте, це дуже складно розібратися в цих речах, тому що ми мали чудових хірургів. Тручання рентгенолога цілком могло подразнити тканину, яка була пошкоджена, щоб полегшити загоєння, і це найпростіше пояснення. Але факт, що це сталося у нашу 30-ту річницю весілля і те, що Темі передбачила, що це станеться за кілька місяців до того, коли вона не мала жодного уявлення про це чи будь-яких причин припустити це... Ну, ви знаєте, я не знаю, що сказати. Я дуже радий цьому. Наскільки нам відомо, вона єдина людина, яка вижила з таким видом раку. Тож це також так воно є. Для мене все сильно змінилось з того часу, як я почала молитися на вервиці. Чим більше ви йдете за тим, чого Бог хоче, тим більше сприятливим та захоплюючим все стає. Я погоджувалась робити те, на що б ніколи не погодилась раніше, тому це дуже сильно змінило моє життя. Тепер, коли ми їдемо в тур, він просить мене їхати і розпочинати зустріч для нього, що є неймовірним для мене. Щоб я піднялась на сцену, де є 5, 6 тисяч, 10 тисяч, 13 тисяч осіб зібрані разом. Я прошу мужності і сили перед тим як вийти на сцену. День перед тим я готуюсь, роздумую над тим, що збираюсь сказати, але не беру з собою ніяких записів. у 2017-му, коли я їздила на гастролі з чоловіком, я була присутня на його лекціях. Загалом 250 лекцій. Не я ніколи не слухала свого чоловіка. Я сиділа у залі, слухала, як і всі, і вчилася з того, що він говорив. Я молилась на Вервиці, молитва на Вервиці у поєднанні з інтелектуальним навчанням, що відбувалось. ще більше збагатило у мені те, чого я навчилась, молячись на Вервиці. Отже, ця мить переміни де я відчула як святий дух наповнює мене. Був результатом нагромадження усіх тих молотов на вервиці протягом багатьох років. Коли я все більше і більше вивчала біблійні історії про створення сім'ї та відповідальність, усе, чого я навчилась, робило мене ближче. Ймовірно, те, що вона відкрила для себе більш по особливому, як наслідок переходу в католицький напрямок, це одкровення тотожності між хрестом і правдою. Люди не розуміють, що це означає, але є багато речей, які є правдою і яких люди не розуміють. Молитва це практика, віра, це практика, варвиця це практика. Чому це є практикою? Тому що ти будеш проходити через важкі часи у своєму житті, і залишиться лише те, що ти практикував, коли життя буде знищене, коли все буде знищене, все, що ти знайдеш у попелі – це те, що ти практикував. Тому прийми рішення, що це буде. Давай помолимося, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби твоєї Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім. Поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.